Ми йшли по вулицях малого міста, брате. Ти пам'ятаєш? Двори, дороги, сіре літо. І як би світ не мінявся, ми не тріщали. Були малими, стали старшими, душами одна команда. Ти мій младший брат, хоч і не по крові, але по серцю ми з тобою виросли в любові. Роки нас кидають, і роки нас кидають, а ми стоїмо стіною. Ніколи не ламались, стояли з тобою стіною. Ти мій младший брат, ми разом крізь час. Ні сварок, ні фальші, все чисто між нас. Як світло крізь темряву тримались міцно, і ця дружба, як камінь, непохитна. З самого дитинства ми у дворах пропадали, бігали, сміялись, свої мрії складали, старші йшли кудись далі, ми з тобою разом. Ти був малий, але серце твоє як залізо. Ніколи не кричали, не рубали на злості. Навіть коли світ сипав нам свої жорсткості, друзі розліталися, хто куди, хто в дими, а ми залишались братами лиш ми. Ти мій младший брат, хоч і не по крові, але по серцю ми з тобою виросли в любові. Роки нас кидають, а ми стоїмо стіною. Ніколи не ламали, стояли з тобою стіною. Ти мій младший брат, ми разом крізь час. Ні сварок, ні фальші, все чисте між нас. Як світло крізь темряву тримались міцно, і ця дружба, як камінь, непохитна. Де відстані між нами, але зв'язок не зник. Щодня ми можемо слово знайти. Ти, брат, мені не просто знайомий, ти той, кому скажу правду, кому можу довіряти, і це дорожче за все, що життя може дати. І скільки б не кидало нас по різних дорогах, ми все одно виходили знов в діалогах. Бо є такий тип рідності без пояснень, ми з тобою саме такі, брате, по суті, почесні. Ти для мене ближче, ніж багато своїх, хоч світ інколи темним, ми вогонь серед цих стін. Тримались поруч, коли інші відходили, ми з тобою ніколи серця не голодили. Хай роки біжать, ми не змінимось в слові, і братерство наше в ділі, не в розмові. Не, бро, знову. Yeah. І якби знов почався наш шлях із нуля, я б знов вибрав тебе, брате, без вагання, бо світ цей хиткий, та ми стояли вдвох. Наш зв'язок — це сила, що тримає нас разом.
Ти мій младший брат, хоч і не по крові, але по серцю ми з тобою виросли в любові. Роки нас кидають, а ми стоїмо стіною. Ніколи не ламали, стояли з тобою стіною. Ти мій младший брат, ми разом крізь час. Ні сварок, ні фальші, все чисте між нас. Як світло крізь темряву тримались міцно, і ця дружба, як камінь, непохитна.
Ти мій младший брат, ми разом крізь час. Ти мій младший брат, ми разом крізь час. Тобою виросли в любові.